Насправді в Україні ми розуміємо, що є регіони, де більшість, де дуже багато людей і більшість людей спілкувалася російською мовою, і це теж частина імперського впливу на Україну. Це було століттями. От, наприклад, Харківщина, Східна Україна. Багато хлопців воює, і вони спілкуються російською мовою. Але от те, що мені казали хлопці на, з передової, це дуже важливий момент, що хлопці спілкуються різними мовами, російською і українською. Але коли стає темно, коли не видно знаків, коли не видно шевронів, коли не чутно, всі переходять на українську мову, бо тільки мовою ти можеш розрізнити свій чужий. І от зараз війна, і тільки мовою можна розрізнити свій чужий. За кордоном тільки мовою ти можеш розрізнити свій чужий. Є дуже багато людей, які, я чую, спілкуються російською. І я не знаю, це ворог чи це російськомовні українці. І мені здається, що це очевидно, що зараз це е, ну, такий дуже сильний, потужний, можливо, найголовніший елемент ідентичності. Так, мову вивчити значно важче, аніж одягти вишиванку, купити і одягти. Це треба докласти зусиль. Так, я коли приїхала в Польщу, я переклала свою пісню польською, щоб показати повагу. Не казати «я люблю тебе, Польща», а заспівати пісню мовою того народу, який прихистив стільки багато наших. Тому я бачу, як деякі люди переходять, і їм складно. Моєму татові в двадцять чотири роки в Харкові теж було складно. Так, це складно, але це можливо. І от уже через рік я від своїх знайомих, які говорили російською раніше, я чую українську мову, і вона вже вільна, спокійна, нормальна, і мова, знаєте, щоденного вживання, а не мова, яку ти одягаєш як вишиванка. І... Але і це добре, просто треба починати.